Готуйте ручки, готуйте листочки, вдягайте ваші фартушки, збираємося на кухні. Ми сьогодні будемо готувати. Ми робимо прожарку навіть не medium, не medium well, а лише well done. Ми стараємося напхати всього якнайбільше. Проблеми з імунною системою і аутоімунні захворювання, в тому числі атопічний дерматит, щоб собака весь час зуділа та чесалася? Додавайте. Проблеми з шлунково-кишковим трактом для того, щоб у цуциків був ай бі ес? Будь ласка, проблеми з ортопедією та дисплазією – це просто найкраща закуска, яка в цьому випадку може бути. Тому що нічого собаку не буде бісити більше, ніж відчувати зуд та біль кожен раз, коли собака ступає на кінцівку, правильно? Чим зашкварніше, тим краще. І не забувайте нашу основну ціль. Ми тут готуємо найбільш реактивного собаку. Ми тут ні чорті що робимо, тому дуже-дуже важливо строго слідувати рецепту. Це буде означати, що ваш пес буде скидатися на дикий рик і на дике тяжіння повідця, і на дикий лай для того, щоб відреагувати на цей подразник.